Як наступив на шприц? Як у поганому районі? Не метушися, все нормально. Ми дізнаємося, що тобі робити. Все, все, давай, я йду, давай, давай. А, доброго дня, я кореспондент каналу «неЖУРНАЛ» Аня. Представтесь, будь ласка.
Гончульський Володимир Миколайович, виконуючий обов'язки генерального директора, директора Центру СНІДу.
А можете, будь ласка, коротко розказати про СНІД-центр?
Звичайно, Центр СНІДу функціонує з дві тисячі четвертого року і основними, скажімо, функціями, які виконує, це діагностика ВІЛ-інфекції. Крім діагностики, ми забезпечуємо, займаємося лікуванням ВІЛ-інфікованих. Ви знаєте, призначається безкоштовна антиретровірусна терапія. І, і саме, напевно, най-, одна із найголовніших задач нашого центру – це під, підбір такої терапії, призначення і моніторинг за її перебігом.
Добре, дякую. Взагалі ми прийшли до вас з проблемою. А, наш друг наступив на шприц. Що взагалі йому робити?
Ну, по-перше, треба не панікувати, треба розуміти і знати, що і як йому діяти. В першу чергу, якщо е, така сталася ситуація, е, шприц в ніякому разі не потрібно кудись викидувати, а постаратися його поставити в ємкість, яка, скажімо так, буде, ну, нелегко е, пробивна, щоб вона була міцна, щоб не можна було, скажімо так, е, цим шприцом поранити ще когось. Крім того, треба надати медичну допомогу, знайти звичайну проточну воду, якщо є можливість застосувати якийсь миючий засіб, це теж було би дуже доречно. Ну і в, з цим шприцем, але, як я сказав, в ємності, звернутися безпосередньо до лікаря-інфекціоніста центру СНІДу в перших сімдесят дві години.
А про період вікна можете щось розповісти?
Період вікна, скажімо так, ну, від моменту потрапляння Крові, сироватки, скажімо так, в організм людини до моменту, коли можна сказати так точно чи ні відбулося інфікування, триває від трьох до шести місяців. Залежить від різних супутніх захворювань, в тому числі, наприклад, при вірусних гепатитах С, цей інкубаційний період може подовжуватися. Називаємо так, скажімо так, цей наступ на шприц аварією, так прийнято назвати серед медичних працівників. І саме в цей день потрібно цьому потерпілому здати, пройти тест на ВІЛ. Для чого? Для того, щоб знати, чи не був він інфікований раніше. Якщо у випадку, якщо результат буде негативний, призначається за показами ця постконтактна антиретровірусна терапія, і людина повинна через три-шість місяців повторно пройти такий тест, для того, щоб знати, чи відбулося інфікування внаслідок поранення шприцем, чи не відбулося.
А наш друг взагалі неповнолітній, він може прийти до вас сам?
Тестування на ВІЛ-інфекцію є безкоштовно і не і відбувається без згоди батьків, якщо йому вже більше чотирнадцяти років. До чотирнадцяти років дитина має звернутися обов'язково в супроводі або опікуна, або батька. Інформація про, про результат тестування є конфіденційною інформацією і без згоди, скажімо так, пацієнта не передається нікому. У випадку, якщо, наприклад, там це дитина п'ятнадцяти років, то ми можемо розказати батькам тільки у випадку, якщо пацієнт прийде разом там, з татом чи з мамою і скаже, я хочу, щоб мої батьки також знали про результат тесту.
Добре, дякую велике. І що б ви взагалі хотіли наостанок сказати нашій молоді?
Молоді, щоб вони не боялися тестуватися, приходили, тестувалися і дотримувалися засобів захисту, профілактика – це саме важливе, що є серед них.
Отже, якщо у вас сталася аварія, не бійтеся звертатись до СНІД-центру. Що? Я забув, що там далі мало би бути. <laughs> Отже, якщо у вас сталася аварія, не бійтеся звертатись до СНІД-центру і бережіть себе та своїх близьких. <laughs> Зустрінемось в новому відео. Що тобі не нравиться?
Уйди отсюда.